Російська армія вдарила по полігону на Дніпропетровщині. В той момент там перебували українські військові. Удар підтвердив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий у Фейсбук.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Я вимагатиму найсуворішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки. Усі вони ганьблять Збройні сили України.
За інформацією з власних джерел Суспільного, поранених шпиталізували одразу в декілька лікарень області. В одному з медзакладів, розповідає начальник медичної служби Сергій, військові з мінно-вибуховими та осколковими травмами усіх частин тіла.
В другій половині дня було поступлення військових постраждалих досить масове. Є тяжкі, є середньої тяжкості. Зараз вони в основному всі стабілізовані, деяким показані повторні оперативні втручання. Частина з них залишається на лікуванні у нас, частина була передана іншим лікувальним закладам.
Відкрито кримінальне провадження за фактом удару. Про це Суспільному повідомив речник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Сергій Дівєєв.
За процесуальне керівництво Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону розпочато кримінальне провадження за фактом ракетного обстрілу з метою посягнення на територіальну цілісність держави, внаслідок чого загинули та поранені військовослужбовці однієї з військової частини на Дніпропетровщині. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, фіксуються наслідки обстрілу, вилучено рештки засобів ураження.
У Державному бюро розслідувань наголошують на ретельності та неупередженості розслідування. На місці удару працює спеціальна комісія. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.